Д Т П за участі швидкої в Маріуполі. Авто медиків на перехресті зустрілося із Фордом. Водій легковика заявив, у зіткненні винна саме машина лікарів. Вона, мовляв, летіла на червоне світло.
Справа выскочила скорая помощь без сигналов. Был бы звуковой сигнал, я бы, конечно, притормозил, был бы внимательнее.
Як з'ясували джедаї, швидка поспішала в лікарню і везла непритомного пацієнта. У таких випадках вона б мала увімкнути сирену. І свідки стверджують, що чули спецсигнал.
Я просто шел по тротуару, где-то за двести с лишним отсюда услышал, э, ну, слышал звук сирены скорой помощи, это, а потом услышал стук.
Звук сирени чула і пасажирка легковика, але жінка запевнила, водій швидкої увімкнув сигнал надто пізно, перед самим зіткненням.
Сирена включилась, когда мы врезались. Мы ехали на зеленый свет. Вот я здесь сидела, что ж я себе. Вот. И, и лишь когда, лишь когда он начал поворачивать, нас увидел, включил сирену.
Хто насправді винний, зараз з'ясовують інспектори ДАІ. Але джедаї відшукали відео зіткнення, яке може прояснити ситуацію. Ролик відзняли з машини, що стояла на тому ж перехресті.
Куда ты, блядь, едешь?
Джедаї залишають це відео без коментарів. Висновки робіть самі. Щодо пацієнта швидкої, його таки доправили до лікарні іншим реанімобілем.